Мав Микола Куліш за друга та колегу по учнівському часопису Всеволода Невеля. Так ось він, і це зрозуміло з його прізвища, був нащадком англійського морського інженера. Невель запропонував Кулішу помешкання і столування за 15 рублів на місяць. Погодившись, Микола потрапляє в інший світ, в якому діти свою матір звали Маман, мали вишукані манери, а вечорами грали на роялі. Квартирант знайомиться із зеленоокою Тосею, сестрою друга Всеволода Антоніною Невель, котра в майбутньому стане його дружиною.
Під орудою Миколи Куліша нащадки англійського морського інженера, яскраві індивідуалісти Невели, зібрались у камерний оркестр на вісім музикантів. Перша скрипка і диригент Микола. Піаніно Євген, віолончель Всеволод, скрипка Коля, брати Федорови, Жорж і Петя та ще двоє гімназистів – скрипки. Оскільки будинок стояв у глибині обійстя, літніми вечорами на вулиці Криловській юрбився натовп із числа бажаючих послухати дармові концерти безсмертної класики.